Українська народна казка «Коза-дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, переночували, а на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й почав гнати додому. Тільки до воріт став доводити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й почав додому гонити. Тільки став до воріт доводити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та схопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От дід й на цього сина розсердився та й прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла увесь день, а ввечері тільки стала додому гнати. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?»
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла.
От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері жене додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистелив ніж, щоб зарізати козу. Коза вирвалась та й утекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, щось є в хатці. Зайчик питається: а хто-хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг із хатки та й сів під дубом, сидить, плаче, коли йде ведмідь та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: От я його вижену. Та й побіг до хати. А хто, хто в зайчиковій хатці сидить? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався та й побіг від хатки. Ні, каже, зайчику-побігайчику не вижену, боюся. От знов пішов зайчик, сів під дубок та й плаче. Коли йде вовк, та й питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Ой, як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. А я вижену. Побіг вовк до хати та й питається: А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От вовк злякався та й побіг від хатки. Ой, ні, каже, зайчику-побігайчику не вижену, дуже боюсь.
Зайчик знов пішов, сів під дубок та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика і питається: «А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: «От я його вижену». Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, теж не вигнав, а то ти. А я вижену. Побігла лисичка до хати. Та питає: «А хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза-дереза, за три купи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка злякалася та й побігла з хатки. Ой, ні-ні, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся страшенно. Пішов зайчик, сів під дубок і знов плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: «Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?» Ну, як мені не плакати? В моїй хатці страшний, страшний звір сидить. А рак: «От я його вижену». Ну, де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. А я вижену. От поліз рак у хату та й питається: «А хто? Хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч. А я рак неборак, як ущипну, буде тобі знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. То тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.